Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати режим, який називається "Розбий свій літак". І давайте ми зараз виберемо отакий великий пасажирський літак. Граємо карту Big Map. Да, сьогодні ми будемо розбивати літаки, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це тільки перша серія. І- А ми починаємо. Заводимо двигуни і взлітаємо. Наша ціль розбити літак. Ну, так і гра називається. І ми зараз спробуємо посадити літак на взльотну посадку. Подивимося, які будуть аварії, розрушення у нас. А ви ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Канал називається Антонінка, у мене там вже тридцять вісім підписників, Арсена тридцять п'ять. То підписуйтесь. А ми зараз розвертаємося. І зараз будемо розбивати літак і садити його на полосу. Шасі в нас не знято, ну як реальні пілоти. Вони, коли вони взлітають, ми завжди шасі впускаємо. Так. Зараз ми попробуємо його посадити. Так, шасі витягаємо. Пасажири на борту вже бояться. Я не ляпий пілот. Все, все під контролем. О, тут все під контролем. Я попробую гарно його посадити. Гарно почти не вийде. Да, гарно не вийшло, літак взірвався. Давайте подивимося. Ну тут от зад ужас, а перед, а перед, переда просто немає. Капець. Нічого, давайте ще меню. І, і ми ще будемо тестити інші карти. Давайте ми тепер зробимо ніч реклами. Ну так, тут якось поламалася трошки гра, тут так наоборот. Але ми тепер візьмемо от такий літак. Буде більше розрушність, і ми будемо на snow. Плюс вночі. Це теж погано. Так, давай, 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 машинку. Давайте не машинка, то самолёт. Все, шасі ми зняли. І зараз ми тепер попробуємо його в горах посадити. Опа. Все, і садимо. Двигателі ми виключаємо. І маємо посадити якось літак. Ну, маємо його гарно, якщо просто погано, то.
О, а ми його гарно посадили. Звісно, крила нема, але всі пасажири лишилися живими. Добре, пішли далі. Тепер ми беремо самий маленький літак. Ну, дерева візьмемо. І ми зараз будемо злітати. З такого маленького самольоту така велика полоса не потребується. Давай, злітай. Ми зараз попробуємо десь от, от, от тут посадити. Це ж, звісно, нереально. Ну да, я взірвав с- літак. Получається, ми тільки один раз могли гарно ем, е, посадити літак. А на цьому і відео підходить до кінця. Надіюсь, вам воно сподобалось. Да, це коротке, але це тільки перша частина. Далі ми будемо розбивати інший літак. А з вами був Матвій. Всім пока.